Привітик, друзі! Дуже хотілося зробити на фоні красиву новорічну локацію. Я тут же підготувала купу гірлянд, все прикрасила і забула, що у нас якби немає світла, і все це не працює, майже все, окрім цієї лампи, яку я підключаю через ю ес бі. Я дуже довго збиралася зняти це відео. Взагалі в моїх планах було влаштувати такий передноворічний марафон, знімати влогмаси, загалом дуже багато знімати різного контенту, такого новорічного, святкового. Але тут в моє життя прийшло моє ж рішення робити книжкові адвент-календарі, в які я поринула просто з головою, руками, ногами, іншими всіма частинами тіла. І просто в мене не вистачає часу ні на що. Я вже декілька тижнів, напевно, майже місяць скоро буде, як намагаюсь зняти влог на спонсорську частинку канала. Я ніяк не можу дочитати книжку і зняти, власне, про це відео, бо я зараз цілком і повністю просто зайнята книжковими адвент-календарями, іншими справами, якимись побутовими, по роботі. І, власне, про це я вам вирішила тут розказати. Я хочу розказати про адвент-календарі. Я вирішила, що якщо не сяду і не зроблю це просто зараз, то, напевно, я це взагалі не встигну зробити, бо зараз уже адвенти на етапі пакування і розсилання усім, хто їх замовив. Тому можливості підзняти подарунки, показати, як виглядає процес пакування, відправки, як взагалі там все виглядає, він уже якби зараз прям відбувається, тому поки є час, точніше, його немає, але я його виділяю на те, щоб вам розказати і показати всі ці процеси. Загалом, якщо ви пропустили або забули, то я уже другий рік поспіль створюю книжкові адвент-календарі, які складаються з однієї, двох, або от в минулому році була ще функція три книги, і до них шість, дванадцять, і в минулому році ще було вісімнадцять тематичних новорічних книжкових подарунків. В минулому році я робила подібне відео про те, як минулого року, власне, я пакувала всі ці подарунки, про наповнення адвент-календарів. І вирішила, що в цьому році також хочу це показати, тому що наповнення цьогорічних боксів мені подобається ще більше. Дуже добре, що є можливість вчитися на не те, щоб минулих помилках, а просто набиратися досвіду і покращувати те, що ти робиш, знати, як ти можеш це покращити, наскільки завчасно деякі речі треба там замовляти, робити, що ще можна вибрати. Плюс у мене дуже багато боксів замовили ті ж люди, які замовляли бокс минулого року, і тому мені не хотілося повторюватися з подарунками. Ну і загалом хотілося покращити бокси, зробити їх цікавішими, ніж минулого року, зробити ще кращі подарунки. І тому наповнення цьогорічних боксів, воно в цілому по тематиці не відрізняється від минулорічних, але при цьому подарунки майже взагалі не повторюються. Мені здається, жоден подарунок повноцінно не повторюється. Тобто там є, наприклад, минулого року були шкарпетки, цього року Теж є шкарпетки, але інші взагалі. І в місці, в залі, де ми пакуємо всі ці подарунки, там просто Армагеддон. Насправді цього року коробки просто виселили нас з кімнати тієї, тому що вони просто заставили всю кухню, половину вітальні, і там уже немає де пройти. Ми ще хотіли на початку місяця поставити ялинку, але розуміємо, що немає місця зараз для ялинки. Ми хочемо розібратися з усіма боксами, все відправити, і вже після цього буде можливість ставити ялиночку. Так от, там, на тому місці, де це все пакується, де зараз стоїть гори подарунків, я вирішила, буде не дуже зручно знімати. Я трошки приберусь, при, приведу це все до ладу і підзніму вам фоново, як це все виглядає. І плюс зараз, коли буду розповідати про подарунки, я хочу показати два формати, коли вони розпаковані, як виглядає сам подарунок, і плюс, як він виглядає в запакованому вигляді, як він буде виглядати вже повноцінно в боксі. І це я все підзніму окремо, і тут просто буду вставляти, вам показувати, розбавляти свою говорящу голову. Зараз я відкрию свій списочок подарунків. Враховуючи, скільки я їх перепакувала, могла б вже, звісно, і запам'ятати. Отже, цього року, як я вже сказала, є два варіанти боксів. Це бокс на сім днів і бокс на чотирнадцять днів. Я взагалі не була впевнена, що я готова цього року знову реалізовувати бокси, бо насправді часу на це, наче в мене в грудні було не дуже багато, але мені дуже-дуже захотілося <laughs> реалізувати цю ідею знову. І тому я, щоб полегшити собі трошки завдання, прибрала цього року бокси на двадцять один день, бо їх пакувати найважче, підібрати подарунки найважче, бо їх треба ще там сім додаткових придумати подарунки, щоб не повторюватись там повноцінно з минулим роком. Але коли я думала, що я собі полегшила задачу, <laughs> я не врахувала той факт, що боксів можуть замовити в цілому більше. І от цього року я зараз прямо на калькуляторі порахую, скільки саме подарунків по поштучно ми спакували. Е, так, я не пам'ятаю, треба буде перевірити, я тут десь напишу, коли перевірю, скільки було минулого року, але цього року це двісті сімнадцять подарунків. Е, вручну, <laughs> я вам нагадаю. Насправді, я в якийсь момент просто вже така, о боже, <laughs> це, це прям занадто складно для, для нас двох. Нам треба якісь, я не знаю, ельфи-помічники, хтось, хто буде допомагати все це пакувати, але делегувати цю справу поки нікому, і якось навіть важко довірити комусь це, ну, це із розряду, типу, ніхто краще за мене не зробить, але, ну, і дійсно, ми поки самі всьому цьому вчимося, експериментуємо, щось там намагаємося покращити, зробити якось цікаво. Тому навіть там, я не знаю, запросити друзів і сказати, давайте, пакуйте з нами, якби не дуже зручно. Тому ми все це пакували чисто вдвох чоловіком і ще там дві лапки у Емуськи, <laughs> вона теж намагалась допомагати, як і минулого року. І плюс нам дуже хотілося цього року покращити пакування. Мені в цілому подобається, як воно виглядало минулого року, і те, що ми пакували цього року, воно схоже візуально з тим, що було в минулому, але в плані самої коробки хотілося не брати коробку нової пошти, хотілося якусь Звичайну крафтову коробку без нічого, без там логотипів якихось, і якось по-своєму її кастомізувати. Поки ми зупинилися на варіанті замовити звичайні крафтові коробки під потрібні нам розміри і плюс роздрукувати саморобні наліпки і обклеїти ними бокс. Плюс у нас є такий жовтий скотч, він також в колір і тематику мого блогу. Тому коробка, як на мене, виглядає симпатичніше, ніж новопоштівська коробка. І для транспортування ми її ще обгорнули плівкою, щоб вона там не пошкодилась ніде, не подряпалась, не стерлись ці наліпки. І плюс ось цей от трек-код, по якому відправляється оця от наліпка, вона буде ліпитися новою поштою, новою поштою чисто на плівку, а не на саму коробку, тому коробочка залишиться чистенькою, красивенькою і приїде в такому гарному вигляді одразу до отримувачів. По наповненню. Звісно, в бокси входить книга, одна або дві книги, в залежності від боксу. Цього року я до тих книжок, які були в минулоріч, мені здається, там декілька буквально поприбирала і додала ще якісь новинки, які виходили цього року на новорічну, там, різдвяну або зимову таку холодну тематику. І мені партіями приходили всі ці книжки, більшість із них я спакувала. От буквально сьогодні, в день запису відео, мені прийшла остання партія книжок від Вівата. Це новинка різдвяна, різдвяні кружляння. Прикольно, що ще ми в книжковому клубі вибрали цю книжку на спільне читання, тому і я цю книжку прочитаю, і взагалі дуже багато хто цю книжку в цьому році, я так розумію, прочитає, тому що вона багатьом дівчатам попадеться в книжковому адвенті. В клубі у нас дуже багато дівчат взялися її читати, тому там, я думаю, у Вівата аврал <laughs> з цими книжками. Потім на зимові книжки я дуже раділа, коли люди не відмічали, що вони не хочуть книжку, яку я дуже люблю. Це «Усі в моїй родині вбивці», детектив від коміка про родину, яка збирається в будинку в засніжених горах. Там знаходять труп в цих горах, і вони починають там розбиратися, що там трапилося, і потрошку починають вилазити секрети їхньої родини, бо, як ви зрозуміли по назві, усі в родині головного героя вбивці. Мені здається, що в мене лампа мерехтить. А може не мерехтіть? А що таке? А чого? У мене розрядилася одна із банок, тому <laughs> тепер ми без червоного красивого світла на фоні. Потрошку, потрошку все моє світло тухне, і до включення світла загального я тут відчуваю, що буду просто в темряві сидіти. Так от майже усі, хто не відмічав цю книжку, що вони її читали, чи просто не хочуть її читати, то я дуже багатьом цю книжку вибрала. Це такий трошки книжковий аб'юз, але насправді я дуже-дуже люблю цю книжку. Знаю, що зазвичай люди діляться на два табори, кому ця книжка дуже сподобалась, або кому не сподобалась взагалі. Бо все дуже залежить від того, як ви відноситеся до прийому, коли автор розмовляє з читачем через сторінки. Мені особисто це дуже подобається, ця книжка з дуже класним гумором, тому я намагалася усім по максимуму її додати у бокс.
Щоб якомога більше людей познайомилася з цією книжкою, бо вона увійшла в десятку найкращих книжок мого минулого року. Наступний подаруночок на книжкову тематику – це маркери. Минулого року вони також були, і це, напевно, єдиний подарунок, який я поклала, один із варіантів, такі самі, які були минулого року, тому що загалом я дуже люблю ці маркери, вони такі стандартні, стандартних кольорів, але при цьому особисто у мене вони дуже довго тримаються, швидко не висихають, вони там в двох форматах, зверху, знизу, там товсті і тоненькі, різні кольори, і мені вони дуже подобаються. Тому і цього року я їх також додавала в бокси. Єдина відмінність дівчатам, які вже замовляли бокс минулого року, і там декілька, які замовили просто в останню чергу, то я клала маркери з блисківками. Це як альтернатива до звичайних маркерів, внести таке якесь різноманіття в свої замітки в книжках. І в мене у самої їх поки немає. Я сподівалася, що якщо в мене там зайвий один наборчик залишиться, то я собі залишу ці маркери, але, на жаль, як завжди, нічого мені не дістається. Наступний подарунок – це, звісно, солодощі. Цього року вони на тематику Гаррі Поттера. Така наближено теж книжкова і при цьому новорічна тематика. Я у листопаді або навіть ще жовтні, напевно, ще у жовтні, побачила в магазині на території нашого Ж К ось ці от жувіленди Харібо з Гаррі Поттерами. І насправді саме тоді я прийняла рішення, що я буду робити бокси. Тому що я їх побачила, і я одразу в голові собі почала прокручувати, придумувати, які подарунки я можу покласти в бокси, що я можу докласти до ось цих от Гаррі Поттерівських Харібо. У мене, коротше, почали фонтанувати просто ідеї в голові. Я вирішила, ну, я хочу це зробити. І я тоді одразу накупила, не пам'ятаю скільки там, штук десять чи двадцять цих Харібо, бо зазвичай такі штуки дуже швидко у нас в магазині там розбирають. І відкрила після цього продажі адвентів. І насправді з цим Харібо я їх закуповувала тричі або навіть чотири рази, бо я їх забрала всі, всі, що були в магазині, я забирала, купувала, потім мені там ще приходили якісь замовлення, я потихеньку заходила в магазин, дивилась, чи з'явились вони чи ні. І довгий період їх не було, я думала, вже не буде, треба буде шукати якусь заміну. І потім вони знову з'явились, я знову <laughs> закупила там майже все, що було. І наче на цьому зупинилася, даю можливість іншим людям спробувати ці смаколики. І до цих Харібо там на вибір є два варіанти, точніше не вибір, а просто <laughs> які попались. Або шоколадка теж з Гаррі Поттерівською тематикою. Вона, до речі, дуже прикольна, вона шипить на язиці. Так, я її спробувала, тому що коли в тебе вдома, в оточенні, в будь-який час лежить купа солодощів, всяких приколів, дуже хочеться щось із цього спробувати, з'їсти. І я так спочатку ці Харібо одну пачку з'їла, Потім ось цю шоколадку ми з'їли, і потім доводиться докуповувати все це, <laughs> поповнювати назад. І другий варіант – це ось ці от боби, також із Гаррі Поттера. Третій подаруночок – це конвертик, в якому знаходиться, там вони трошки різняться в різних боксах, але загальне наповнення – це наліпки, які можна використовувати там в книжкових щоденниках або будь-де, де ви захочете. Потім книжкові стікери, для того, щоб відмічати собі там щось в книжках, кутики на книги, і ще окремо був варіант з книжковими пінами. Наступний подарунок, він йде наступним в маленькому боксі і там трошки пізніше з'являється в великому. Це попкорн і список фільмів на новорічну тематику, точніше такі нові романтичні якісь комедії на різдвяно-новорічну тематику, зимові якісь фільми, такі там про холод, мороз і якась така святкова класика. Цього року я придбала прикольніший попкорн, взяла два пакування, попкорн Pump It Up, улюблені смаки, це з карамеллю і з сиром. Взагалі дуже-дуже люблю Pump It Up. І як ви здогадались, дві пачки ми також умаламурили разом з Владом, з'їли і потім доводилось знову <laughs> дозамовляти, поповнювати, бо не вистачало вже. Але він дійсно дуже-дуже смачний і, звісно, він займає дуже багато місця в боксі. Через це довелось коробки трошки більше брати, але ну що поробиш. Далі мій улюблений подарунок насправді це свічка, але це не проста свічка. В минулого року теж були свічки. Я просто купувала такі новорічні якісь свічки, які по-новорічному, по-святковому виглядали, плюс мали якісь такі запахи відповідні. А цього року хотілося вже придумати щось цікавіше. Я мала декілька варіантів, моніторила, не могла придумати, от що таке, що прям відгукнулося, і згадала про свої збережені колись свічки, які я хотіла колись комусь, можливо, замовити на подарунок. Я про них згадала, зайшла, подивилася, що вони роблять невеличкі свічки з посланнями таємними. Тобто ти підпалюєш цю свічку, вона деякий час горить і потім проявляється таємне послання. Через те, що свічка така не дуже велика, то в мене була задача придумати якийсь такий напис, який був би, ну, прикольний, якийсь тематичний, але при цьому достатньо маленький, щоб він помістився в цю свічку. І я придумала напис «Час читати», і в супроводжувальній листівочці написала, що запалюй цю свічку в будь-який незрозумілий тобі момент, і це як знак того, що в будь-який момент, коли ти запалюєш цю книжку, приходить час сісти і почитати, відкласти всі свої справи і сидіти, читати, насолоджуватися разом з цією свічечкою. Мені прям дуже подобається. Мені дуже шкода, що я не могла сама її запалити і подивитися, як вона виглядає, але я попросила у дівчат, яких я замовляла ці свічки, щоб вони надіслали відео, як вони їх робили, тому що вони публікували це в Instagram, щоб я вам також показала, як це виглядає. І останній подарунок в маленькому боксі – це чашка, стандартний подарунок, але, як на мене, без нього не може обійтися книжково-новорічний адвент-календар. Замовляла дуже прикольні чашки. Я насправді розривалася між тим, яка із чашок мені подобається більше, бо ось ця от у вигляді пряника, вона дуже-дуже прикольна, але ось ця от друга, Вона якась така, прям така мені красива, я не знаю. І ми з Владом ще дуже довго сперечалися, яких видів брати більше, тому що йому більше подобались ось ці от пряники, мені більше подобались ось ці от другий вид чашок. Тому ми довго вирішували, яких має бути більше, які треба класти в бокси. Ще, окрім цього, є декілька смачних подарунків. Перший – це набір для глінтвейну, такий пакетик з баночкою маленькою меду. І там іде листівочка з рецептом, по якому можна приготувати собі глінтвейн з цим наборчиком. Прикольно ще, що одна із дівчат, коли замовляла адвент, в мене там було нове поле з'явилося з якимось коментарем, з яке можна писати свої побажання. Ну, мовно, який більше жанр книжок ви хочете, або у вас там на щось алергія, або ви не хочете, щоб вам якийсь конкретний подарунок там попадався. Будь-що, щоб я могла врахувати це при формуванні бокса. І от одна дівчинка мені написала, що вона вагітна і що їй не можна нічого, відповідно, алкогольного. Тому я знайшла такий самий набір, але для безалкогольного глінтвейну, і зробила їй окремий рецепт, як зварити саме безалкогольний глінтвейн. Дуже прикольно, я люблю насправді такі невеличкі виклики, коли треба щось змінити, якось придумати, адаптувати. Це цікаво завжди. Потім ще один подарунок, якому я дуже-дуже тішусь, бо я його теж ще там на початку листопада собі зберігала і знала, що я от щось таке точно хочу додати в бокси. Минулого року в мене були чай і кава. Чай, здається, лавари був такий новорічний, такий в упаковці такий. І наче це дуже прикольно, класно підходить під тематику зими, коли ти там з чашкою гарячого чаю сидиш під ковдрою, читаєш книжку, і хотілося щось подібне додати, але хотілося якось трошки відрізнитися від минулого року. І я натрапила на ось ці от чайні бомбочки, вони так красиво виглядають. Там в наборі йде три бомбочки з різним наповненням чаю, вони трошки по-різному виглядають. Ти кидаєш його в гарячу воду, і воно ось це там красиво все роз, розпадається, розплітається, заварюється. Коротше, це дуже красиво. Я прям дуже-дуже рада цій знахідці і тому, як це класно доповнило бокс. Ще в цій же тематиці є подаруночок от на заміну каві, як була минулого року, вона там попадається трошки пізніше по адвенту, але загалом це гарячий шоколад, точніше там, здається, какао. І я знайшла дуже прикольний какао в банці жестяній. У мене є такий чай, мені минулого року Настя Гавриш дарувала його на новорічні, здається, свята. І я шукала, обшукалася, де знайти прикольне какао, бо з Несквіком зараз там дуже багато питань, плюс він загалом такий більш якийсь дитячий, а не новорічний. Тому хотілося якийсь такий, ну, все одно щось більш атмосферне. І коли я побачила ось ці от баночки, вони настільки по-новорічному прикольно виглядають, плюс сама ось ця концепція жестяної банки, коротше, дуже прикольна, я дуже також задоволена цим подарунком. Так, і що тут ще, про що я ще не розповіла? А, ще передостанній подаруночок – це прикраси на Ялинку або гірлянда. Теж ситуативно, комусь попалось одне, комусь інше. Здебільшого, наскільки я пам'ятаю, я вибирала так, що ті, хто замовляли минулого року, вони отримали прикрасу на ялинку, тому що минулоріч уже були маленькі ось ці от гірляндочки, і я не хотіла повторювати, тому тим, хто замовляли минулого року, то я клала прикраси на ялинку. Також дуже-дуже мені подобається, як вони виглядають. Вони такі масивненькі, великі, такі трошки важкенькі, але дуже-дуже красиві. Мені дуже подобаються. І другий варіант – це, власне, гірлянда. Я вибрала такі з пряничними імбирними чоловічками. Вона така невеличка, але дуже-дуже мила. Її можна повісити собі кудись на книжкову поличку, десь на стіл. В цілому будь-куди, вона дуже-дуже затишна і мила. І останній подарунок. Тут теж два варіанти. Один варіант для тих, хто замовляв минулого року потрійний бокс. І ось цій дівчинці, яка вагітна. Я її замінила на цей подарунок. Там така стояча прикраса новорічна у вигляді будиночка. Але загалом усім я дарувала маленьку пляшечку шампанського з уже привітаннями з Новим роком, побажаннями відсвяткувати. Мені здається, це такий найприкольніший завершальний штрих в цьому всьому боксі і загалом в підводці до Нового року, вже до святкувань. Тому усім вибрала цей подаруночок, окрім, як я вже сказала, тих, хто минулого року отримував такий самий, або ті, хто не можуть пити це шампанське, власне. От, і, власне, це всі подарунки, які були цього року. Я задоволена прям кожним подарунком на сто відсотків. Мені дуже подобаються усі-усі подарунки, якими вони вийшли, як це все упаковано, як це все виглядає. Ми ще купили величезний мішок з ось цією дерев'яною стружкою для того, щоб також наповнити ним бокс і маленькі коробочки, щоб воно, по-перше, краще доїхало, по-друге, красивіше по-новорічному так виглядало. Тому так, трошки підзапарились цього року більше з пакуваннями, але мені дуже подобається результат, як це виглядає. Коротше, дуже класно. Я прям, з одного боку, я дуже-дуже втомлена <laughs> насправді. В мене просто немає часу на життя. Ми готуємо на такому маленькому клаптику столу, їмо на дивані, тому що ну просто вся кухня заставлена. У мене немає часу ні на що, окрім як пакувати бокси. Але в той же час це якось так, я не знаю, так надихає. Я загалом людина, яка дуже-дуже любить дарувати подарунки. І для мене от створювати щось своїми руками, щось придумати, креативити, втілювати це в життя і при цьому дарувати комусь, знати, що люди це будуть розпаковувати, радіти. І зазвичай я там роблю для своїх близьких, для там Влада, сестрички, для батьків. А тут з'являється можливість робити це для величезної кількості різних людей. Плюс дуже прикольно, мені дуже подобається, коли хтось замовляє бокс не для себе, а комусь на подарунок. І в мене буквально сьогодні була історія, я опубліковувала її в Instagram, про те, що одна дівчинка замовила в мене два бокси. Вона хотіла минулого року замовити, уже пізно мені написала, я тоді вже не приймала замовлення, І я пам'ятала, хто мені писав минулого року і не встиг замовити. Я їм написала сама цього року. Написала про те, що пам'ятаю, ти минулого року хотіла придбати, і якщо тобі актуально, то цього року бокси знову будуть у продажі. І от вона замовила одразу два бокси для своїх близьких. Мені здається, може, то сестри або подруги, я, чесно кажучи, не знаю. І я одразу попереджала, що бокси будуть готові десь до середини грудня. Буду старатися якомога швидше, але загалом максимум до середини грудня очікуйте. І вона мені в перших числах грудня написала, спитала, коли можна очікувати, бо вона дуже-дуже хотіла, щоб це був подарунок на Миколая. І в цілому в мене на Миколая, ну от п'ятого числа, її бокси мали бути плюс-мінус готові, але навіть якщо б я встигла, то ну, вони, скоріш за все, там шостого або, може, навіть сьомого могли б тільки прийти по пошті. І ну, ми домовилися, що я постараюсь якомога швидше, буду мати на увазі, що вона хоче на Миколайчика. Я п'ятого в день закінчила окремо два її бокси, все підготувала, скинула їй фотографії, сказала, що все готово, зараз біжу на пошту одразу відправляти, щоб вони завтра прийшли, бо там відправка була по Києву. І вона спитала, чи я в Києві, чи можу я відправити на таксі ці бокси наступного дня зранку, щоб це був подарунок з самого ранку, як від Миколая. І, звісно, я погодилась, це трошки більш запаристо, ніж там відправити мені на пошту, але це, ну, це так важливо, я не знаю, це так класно, коли люди роблять такі подарунки для своїх близьких. І тут був ще один нюанс, що одна із тих, кому вона відправляла бокс, їхали на роботу о сьомій тридцять, уже виходили з дому. Тобто треба було доставити до цього часу, тому я прокидалась о шостій ранку, дуже-дуже довго ще чекала, викликала таксі, відправляла спочатку один бокс, потім так само викликала друге таксі уже там о сьомій, ближче до восьмої ранку, також чекала таксі, відправляла той бокс. І таким чином з самого ранку обидві близькі її людини отримали ці бокси. Я просто з такезними мішками під очима, але мене це так надихає. Це така класна історія. Мені дуже хотілося нею поділитись. Просто для мене це навіть історія не про те, що я там встала і пішла відправляти бокси, а про те, що як класно, коли люди от настільки горять тим, щоб дарувати подарунки, бо це мені дуже-дуже відгукується. Я обожнюю дарувати подарунки, я вже, напевно, це казала, так? Але, коротше, не підтримати цю ініціативу я, звісно, не могла, не могла відмовити в тому, щоб не відправити ці бокси отак от зранку. І, коротше, це дуже класна історія. Я дуже-дуже цим натхненна, але, звісно, хочеться вже з цим закінчити, <laughs> порадіти цьому і трошки видихнути і відпочити. Наступного року, поки я планую знову цим займатися, трошки якби садомазохізму в моєму житті, але хочеться подумати, взяти собі от якраз цей рік на те, щоб придумати, як це зробити цікавіше і простіше в реалізації, для того, щоб це не було пакування двохсот пакунків вручну, придумати якось так, щоб це було набагато простіше в реалізації, щоб це можна було робити в більших масштабах, але при цьому так, щоб не померти від цього. А, ну і ще цього року в мене відправлення за кордон. Я буду робити сьогодні. В мене взагалі було два відправлення, одно через Нову пошту на Польщу, а інше в С Ш А через Укрпошту. От через Укрпошту я буду відправляти сьогодні-завтра, А через Нову пошту я вже пішла до них, щоб дізнатися точно, бо я знаю, що там можуть бути всякі питання тим, що пропускають, що не пропускають на відправку. І от дуже багато питань, дуже багато подарунків відмили. Сказали, що ну, в переліку заборонених продуктів, речей їх там наче немає, але ми їх не будемо приймати, краще їх приберіть. Я от написала дівчинці про те, що яку я їй альтернативу пропоную. Мені не хотілося відмовляти в замовленні, і я запропонувала, як це можна замінити, що можна зробити. І дуже добре, що вона пішла на зустріч, і в неї була така можливість. Вона запропонувала по Україні відправити цей бокс її подрузі. Не знаю, чи подруга в неї перевикупила цей бокс, чи вона їй подарувала, чи просто подруга їй потім передасть цей бокс. Поки не знаю всі деталі, але буду уточнювати, для кого саме підписувати бокс. Але тут трошки полегшило мені <laughs> всю цю історію. Я в цьому році вперше бралася за відправлення за кордон, не знала, як це правильно робиться, і поки це складніше, ніж я думала, не знаю насправді, чи буду я за це братися наступного року, бо це трошечки запаристо, як виявилося. А другий бокс в США, мені там доведеться замінити декілька подарунків, ті, що їстівні, оці от солодощі, попкорн, я їх заміню і буду відправляти. Сподіваюсь, з ним все буде там окей, все добре дійде, все швидко дійде. Буду цим займатися і тримати пальчики, щоб все пройшло добре. От, в цілому це все. Сподіваюсь, вам було цікаво про це послухати, подивитися, як це все виглядає. Дуже дякую вам за перегляд. Побажайте мені, будь ласка, в коментарях сил і часу на те, щоб зняти ще хоча б декілька відео на канал, бо я дуже-дуже хочу зняти відео з підсумками року, звісно, з найкращими книжками року. Хочу дозняти влог нарешті для спонсорів. Будь ласка, потримайте за мене пальчики, поставте свічку, <laughs> що щось зробіть для того, щоб в мене додалось трошечки часу вільного для всього цього. Ще раз дуже дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Дякую, якщо ви підписані на мій канал. Якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!